Безпечний відпочинок на воді. З початку літнього сезону ювенальні поліцейські спільно з рятувальниками проводять профілактичні заходи в місцях масового відпочинку на водоймах. Правила безпеки відпочивальникам нагадують поліцейські, які повсякчас роздають інформаційні листівки.
Ми охоплюємо своєю увагою річки, відкриті водойми, міське озеро, інші водоймища, які є на території нашого міста і області. Нами проводиться превентивна робота, зокрема, всім відпочиваючим дітям роздаються інформаційні листівки, в яких, зокрема, зазначено, як безпечно і правильно проводити відпочинок на воді.
Для того, щоб відпочинок біля водойм був приємним та безпечним, необхідно завжди дотримуватись елементарних правил поведінки на воді. Також важливо пам'ятати, відпочинок дітей на водних об'єктах можливий тільки під наглядом дорослих.
На жаль, у нас є такі випадки, коли діти стрибають з берега річки, коли діти стрибають з моста або з інших підвищень. І це так само може призвести до травм. Ми про ці випадки нагадуємо дітям і просимо їх не порушувати ці вимоги.
Рятувальники наголошують, варто купатися лише на спеціально обладнаних пляжах, ніколи не пірнати у незнайомих місцях чи наодинці, а також не заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».